Ось в такому стані на сьогоднішній день моя виноградна лоза. Бруньки почали розпускатися. Це в мене виноградні лози, яким вже десь п'ятнадцять років. Вони вже в'язані на нижні шпалери. Ну, а далі у мене йде молодий виноград. Зараз подивимося, в якому він стані, тому що десь пару днів не був. Як бачимо, бруньки розпустилися. І я хочу їх сьогодні перекрити. Ну, прикрию пластмасовими бутилочками, де може ще мішковиною. Так зверху, щоб якщо буде вітер чи приморозок, щоб не пошкодив бруньки. Тому що процес вже пішов. Ну а все інше. Так, бруньки в нижній частині проснулися. Ну а в деяких місцях, на деяких сортах вже і гарні листя. Ось так я прикриваю свій молодняк. Я думаю, що це допоможе, якщо буде якийсь приморозок. Отак я його і заховаю. Ось ще земелькою притрушу по периметру, щоб не здуло вітром. І так залишу на період, коли у нас буде похолодання. Ну, будемо надіятися, що все буде добре.